Всім привіт, народ! Ви на каналі Dead Pas, з вами Дімас, і сьогодні ми пограємо в гру під назвою CHUPACABRA Hunt. Всі, я думаю, пам'ятають цю легенду, яка ходила на рахунок Чупакабри, яка вбиває сільських тварин, і дуже багато було фото, відео. І зараз в нас є можливість полювати цю почвару. Як бачимо, от на задньому фоні можемо замітити з вами мертвих домашніх тварин. І давайте розпочнемо нашу гру. Чупакабра – дике створіння невідомого походження, яке нападає на тварин і харчується їхньою кров'ю. Нікому не вдавалося її знайти, але ходять слухи, що вона знаходиться недалеко від ферми і дуже голодна. Окей. Щоб знайти чупакабру і не здивуватися іншим загрозам, уважно слухайте і йдіть по її слідах. Окей. Якщо ви зможете ви вбити її, чи станете одною із її жертв? Так, я навіть не знаю, вдасться нам вбити. До речі, ми проходили вже на каналі в мене раніше <clears throat> ігри подібного плану. Це була гра Skinwalker Hunter. Ми тоді пройшли її повністю, вбили всього Skinwalker на максимальній складності. Навіть були в Чорнобилі, я пам'ятаю, це ми по Чорнобилю ходили і з вами намагалися вполювати цю потвору. Так, сьогодні ж у нас щось схоже, але трішечки інша легенда вже. По регіону поширився слух, що існує створіння, яке харчується кров'ю сільськогосподарських тварин. Із-за цього деякі найближчі фермери задумуються про переїзд. Байдуже, такс, ми тут живемо багато років, вона звичайна чупакабра. Окей, давайте подивимося. Виходимо ми з нашого будиночка, але, до речі, будиночок виглядає максимально убого і максимально страшно. Такс, в нас тут уже бачимо мертві тварини. Оце я так розумію, що оці сліди крові, це чупакабра випила її, в принципі, всю, але і не всю. У нас є пікап, таке враження, що він броньований, але вже простріляний. І їздити, звісно, ми ж не можемо. Такс. Енергія в нас закінчується, бігати безкінечно ми також не можемо. Ага, нас зустрічає, дивіться, скільки тут тварин мертвих валяється. Жах просто-напросто. Такс. А, я думав, це в мене якийсь такий ефект побитого екрану, а це всього-навсього гори. Я так подивився просто, і таке враження, що в мене екран лопнув зверху. <laughs> Я вже злякався. Нового купувати поки не хочу. Так, як бачимо, тут купа мертвих тварин. Просто воно, десятки їх валяється. Так, і я бачу ще один будиночок, який світиться. І бачу Ще один будинок, до якого ми за вами зараз підходимо. Так, давайте підійдемо. Це навіть не будинок, це схоже на якийсь сарай, напевно, що більше, ніж на жилий будинок. Купа тварин мертвих. Таке враження, що щось аж забагато цих мертвих тварин розробник гри накидав. Їх аж надто багато. Я, звісно, не бував на величезних фермах, але все одно мені здається, що це занадто трішечки. Купа свиней, купа корів. Так, ми маємо ще пістолет. Тепер у нас є і пістолет, і дробовик. Але прикол в тому, що і в пістолеті, і в дробовику в нас по 4 патрони. Більше не дано. Так, окей. Ну я так підозрюю. А, дивіться, ось сліди цієї потвори. Нас попереджали, що нам потрібно йти за її слідами. Так, окей. Я слід втратив. А ні, не втратив. Я думаю, що я вже втратив її слід. Але виявляється, ще воно все тут, попереду. О, якийсь мікрофріз, і ми активували, напевно, що скрипт. І тепер у нас за нами має полюватися ця потвора. Вона вже з'явилася. О, я бачу її сліди, вони ведуть. Блять, я думав, це воно лежить, а це свиня чи кабан. Це взагалі якийсь дикий кабан. Це навіть не сільська тварина. Вона дика. Так, окей. О, дивіться, ще один пікап тут стоїть. Лось. Я дивлюся, не лише сільська худоба їй подобається, там ще хтось ходить. Це якийсь вовк. Блять, налякав. Дебіл. А чого я вистрілив раз, а в мене списало 2 патрона? Я почув, що хтось іде, я його почув. А, дивіться, ще біжить. <laughs> Боже, як десь кумедно біжиш. <laughs> Блін. Заблоковано, блін. Я хотів підійти подивитися, може тут є боєприпаси чи ще щось, щоб зібрати. А, дивіться, там є багато чого. Там ящик і ящик, і рушниця лежить там ще. Але потрібно зайти якось всередину. Може тут десь є ключ, який відчинить нам? <gasps> Блять, долбоєб. Злякав мене.
<laughs> Ви померли. Я не зрозумів. Окей, давайте перезапуск. Отже, поки ми спавнимося знову в тому самому місці. Так, я навіть не буду читати вже нічого. Ми з вами починаємо. Біжимо, біжимо. А, дивіться, на цей раз нам дало 3 патрони в дробовик. І я так підозрюю, що ящики, які валяються всюди розкидані, вони мають розбиватися, і з них можна дістати якийсь предмет, або лут, або боєприпаси, або ще щось. Давайте спробуємо зараз. От підійдемо до ящика, який знаходиться тут зверху, і спробуємо його розбити. Саме так, дивіться, виявляється, тут лежать боєприпаси. Так. О, тепер у нас трішки інша справа. Тепер у нас є патрони, і ми зможемо з вами довше прожити. Бо я щось, якщо чесно, не зрозумів. Мене три рази, да, мене вкусив. Ні, два рази мене вкусив вовк, і один раз мене вдарило щось незрозуміле в спину. Я вже просто-напросто не замітив його. Так. Чупакабра десь повзає. Десь. А, он, дивіться. Твою наліво. Дивіться, там щось. Це ніхрена не це павуки. Так, змінусуємо цього. Що за діч тут відбувається просто-напросто? Ви подивіться на це. Якісь величезні павуки. Вовки скажені, які бігають як рагулі. Жах просто. Зайти всередину ми, на жаль, не можемо ніяк, да? Наскільки я розумію. Заблоковано. Так, я чув чупакабру, вона десь кричала тільки що. Так, ну давайте спробуємо пройтися по її слідах. Ти що за тварина? Дивіться, скільки тут всього. Так, окей, давайте не будемо тоді відходити від її слідів і підемо по ним. А вони тут закінчуються. На цьому все. Поки. По слідах. <laughs> Прикол. Я не міг подумати, що тут будуть якісь величезні павуки, якісь незрозумілі монстри. Я бачив на картинках, що там якісь ці... Ну, вовки бігають. Ну, вовки в лісі це ще півбіди, ну от оці почвари, які вилазять, от, що ми відстрілюємо. Дивіться, там ще щось біжить. Якщо ми візьмемо зараз з вами пістолет, це...
Єбать, це ведмідь, но. Це ведмідь. Це скажений ведмідь. Так, у нас залишилось 5 патронів, нам потрібно якось вижити. Так, бачу ще будинок. Нам в будь-якому випадку потрібно забігти в нього. В будь-якому випадку нам потрібно боєприпас. Так. О, дивіться, вже повзе гнида. По мою ту душу. Так, і потрібно економити тепер патрони. Я не знаю, якщо чесно. О, патрони. Боєприпаси, але я підозрюю, що вони до цього. Дивіться, як вони всі за нами просто рядочком. І тут рядочком ви складетеся, давай. Наступні. Наступні. Все, в мене закінчились боєприпаси, і 17 боєприпасів залишилось до пістолета. Так, доски тут не розбиваються. Зайти всередину? А, ні, можемо, дивіться. Я думав, що ми не можемо зайти всередину. Я думав, арбалет і записка. Так, здається, попередньої ночі я побачив створіння із пекла. А, так, з великими червоними очима. Окей. Твою наліво, ми можемо тільки змінити. Ми можемо тільки змінити. Ми не можемо. А, ти ще живий. Наклали просто-напросто тут купу цих вовків, дурачків. Так, ну у нас боєприпасів до дробовика немає, так що нам тільки арбалетом стріляти. А ми можемо? Ми можемо ще й збирати стріли. Ну це імба, імба. Виходить. Але в нас нема ХП тепер. Нас покусав вовк, і через це ми зараз з вами скиснемо. Я підозрюю це. А куди нам, ну де нам шукати цю чупакабру, якось викликати її? Скінвокера ми чули. Ми чули, коли він наближається, він сигналізував якось хоча б. Тут же ніякої зачіпочки. Написало, що потрібно йти тільки по її слідах. Все. Сліди обриваються там, і після цього ходи, броди, шукай сам. Твою наліво.
Мене ще цікавить, як я не помер. Попередній раз я вже був би мертвий. Блять, я думав, це павук з'явився маленький під ногами. Це гілячка. Так, це в нас що? Це в нас шахта, не шахта навіть, а тунель, який завалений просто-напросто каменюками. Ну нам потрібно щось знайти, кудись пробігтися, десь вона має бути, ця чупакабра. А от де я, якщо чесно, навіть не здогадуюсь. Дивіться, сюди веде дорога, давайте сходимо сюди, подивимося, що в нас тут. При цьому потрібно постійно оглядатися через те, що вона в будь-який момент або якась потвора може з'явитися позаду тебе. І після цього наступної зустрічі ти вже не переживеш. Дивіться, я її чую, але я не знаю, чи я йду в правильному напрямку. Так, ззаду нікого нема? Нікого нема. Окей, давайте побігли, побігли. Може, я йду в правильному напрямку, може, я зараз вийду до якогось його чи її лігва, і там ми зможемо її хоч побачити. Моя основна задача зараз хоча б її знайти. Я вже, побігавши трішечки тут, я вже навіть не надіюся на те, що я її вб'ю з першого разу. Я надіюся хоча б її побачити. Бо я, якщо чесно, вже навіть не знаю, куди тут потрібно йти. Так. Наліво чи направо? Давайте підемо наліво. Таке враження, що звук зліва йде в наушниках, так що можна побігти наліво. О, якось змінилася музика. З'явився новий звук. Може, чупакабра вже й біжить десь за мною? Я просто цього не знаю. Ні, бачу тільки поки що павука. Забираємо в будь-якому випадку стрілу і біжимо далі. А, як бачимо, це забор, який загороджує прірву. Тобто вниз спуститися ми не можемо. Ми можемо вилізти на камінь і перепригнути це все діло. Так, це камінь. Вовк, бачу, ходить там. А, бачу, дивіться, біжить потвора по мою душу. І я чую десь чупакабру. А от конкретно де вона, я не знаю.
Такс. Ну, добігли ми до якогось кінця прірви, і на цьому все, дорога далі зачинена. Пройти ми тут не можемо. Піднімаючись наверх, ми нічого не знаходимо. Причому взагалі нічого немає, дивіться, навіть уже монстри зникли. А чупакабри ми навіть і не чуємо. Не то, що не бачу, не чую вже її навіть. Так, але є плюс. Ми знайшли з вами будиночок. Будиночок з чим? Твою мать. Все. <laughs> Ми померли. <clears throat> Окей, давайте ще одну спробу. Отже, народ, все, ми уже в грі. Я вже знайшов боєприпаси, і тепер я буду намагатися пройтися по її слідах. Ось, доводять нас сліди до цього моменту, після цього вони просто-напросто зникають. Куди вона далі пішла? Незрозуміло. Побачити навіть тут це нереально. Нереально тут це замітити, як бачимо, тут вже мертві тварини. Я думаю, що один із її способів вказати нам ще на дорогу, де вона може знаходитися, це трупи мертвих тварин. От потрібно їх вишукувати, шукати, і може щось тоді в нас вийде. Бо, якщо чесно, більш інших здогадок в мене просто-напросто немає. Будиночок, який зачинений, залишається позаду, і ми з вами йдемо далі. Так, я бачу тут ще один вхід в печеру. А, дивіться, ось, мертві тварини. Немає нікого там позаду нас, хто нападе нам в спину. А, дивіться, є ці ублюдки. О, дивіться, ось ще мертвий ведмідь. Не тільки вона сільськогосподарськими цими тваринами харчується. Давай, давай, давай. Оп. Мінусуємо 2. І біжимо далі. Так, що в нас тут? Це в нас вхід в печеру, яка веде нас куди? Незрозуміло, невідомо точніше. Взагалі невідомо. О, дивіться, ми можемо... Ще знайшли мертву тварину. Може зараз і ми зможемо з вами знайти чупакабру? Може вона десь тут? Там якийсь ще будинок, дивіться. Блять, я б манав би так жити, якщо чесно. От просто уявіть, ви живете в цьому будинку. Та це здуріти можна просто-напросто. Так, я побачив, туди хтось забіг. Це ведмідь. Куди ти рипаєшся? Ляж полеж. Такс, тут в нас що? Тут в нас двохствольний дробовик.
Твою мать. Чупакабра, подивіться, вона більше схожа на крису, ніж на... <laughs> Вона більше схожа на щура, ніж на якусь потвору. Так, я бачив, там ще павук до нас повзе. Твою мать, злякав мене. Я дивився за павуком. Так, ну тут можемо, в принципі, вистрілювати всі патрони. І зробити заміну дробовика на двоствольний обріз. Так, це у нас що? Забираємо його і боєприпаси до нього. Зашибісь. Так, тут у нас що? Тут у нас боєприпаси до пістолета. Супер. Все це дуже добре. Коли я будував цей будинок в печері, я думав, що це може мене що це може бути безпечне місце. Так. Окей. Тільки в мене питання. Для чого ти будував будинок в печері? Так, як бачимо, після приходу чупакабри вона залишила після себе слід. Вона залишила після себе слід, по якому ми, звісно, зараз з вами підемо і будемо її шукати. Так, як бачимо, вона пішла десь. Десь сюди. Десь сюди. Я підозрюю, що нам потрібно ходити по тих місцях, куди вона нас веде. І після цього... Де там ці сліди? Вже їх не видно. От через те, що мене поранили, відразу змінюється колір гри, кольорова гамма оця змінюється, і я перестаю бачити будь-що. Так. Я когось чув. Так, і бачу десь сліди. Сліди ведуть десь вниз. Поки що вниз. А, ось вони. Їх поки що знайдеш. Там вони ще десь. Так, ця музика мені не подобається. Ця музика мені геть не подобається. Ага, добрий день. Твою мать. <laughs> Я думав, вона після першого залпу вже почне тікати. А вона після другого почала втікати.
<laughs> Ви побачили цю потвору? Так, як бачимо, вона нас привела ще до одного з будиночків. Ще один будиночок, який зачинений, мать його. І зайти в нього, звісно, ми ж не можемо. А як заходити в будиночки, які зачинені? Так, відстрелюємо цього паука дурного. Так, може тут? А, колодязь. Твою мать. Реакція. Просто на рефлексах забрав. Не зря в КС-очку грав. Так, там також якась зброя лежить. Але було б непогано. У мене закінчились боєприпаси до пістолета, і нам потрібно дуже швидко тікати звідси. Через те, що я бачив павука, який вже біжить за нами повним ходом. Нас просто-напросто... Я не хочу витрачати боєприпаси з рушниці на нього. Так, спускаємось вниз, там ще щось є. А, дивіться, вони невпинно просто за нами йдуть. Вони навіть не намагаються зупинитися. А, це гребана скеля. Я думав, це будинок якийсь, а це скеля. І це скеля схожа на будинок. Так, там щось стоїть, лежить. А. Так, тут у нас що? Це у нас камінь. Це у нас тварина просто-напросто мертва лежить. Так, це у нас боєприпаси для дробовика. Супер. Хоч щось, хоч щось. Це що, це стілець розламаний. Так, окей, тоді побігли далі, подивимося, що у нас тут по дорозі знайдеться. Я, якщо чесно, навіть вже й не знаю, що робити. Аптечок тут в грі, я так підозрюю, що немає. Від слова взагалі. Але бігти в той бік, де чупакабри немає, ну я не бачу в цьому сенсу, в принципі. О, я чую когось. І бачу, ще хтось там біжить до мене в гості. Давайте допоможемо йому. Блять, допоміг на два боєприпаса. Знав би, стріляв би. О, блядь, тут ще хтось. Єпшеломать, блядь, з вашими вікнами. А що ж це таке взагалі? Воно не схоже на чупакабру, ну воно міні-чупакабра. Я перший раз, коли вона почала повзти до мене, думав, що це чупакабра, її потрібно вбити. А як виявилось, це не чупакабра, її вбивати неможливо. <laughs> Такс. Ой, пробачте, вдарив штатив.
Ну, поки що безрезультатно все. Ми нанесли їй тільки невеликий damage. І вона втекла. Нам потрібно ходити по її слідах, в принципі, це мій тупьож, це потрібно було бігти не сюди, це потрібно було повернутися і вже шукати далі чупакабр. Ну, нічого страшного, зараз знайдемо. Я повернувся до тієї печери, в якій був, і поки що безрезультатно. А ще я зрозумів одну річ, це те, що якщо ми будемо ходити не по її слідах, ми її ніколи більше не знайдемо. Але ось знайшла вона нас. У нас залишилося всього два патрони. Один патрон навіть, уже не три. Все, в мене немає <laughs> чим її вбивати, просто-напросто нема. Наша єдина <laughs> зараз можливість вижити, це просто-напросто втеча. І то з такою швидкістю максимальною просто-напросто. Реально немає боєприпасів, ні одного. Якщо ми ходимо не по її слідах, все, це для нас смерть. А ще я знайшов якийсь будинок, який я раніше не знаходив. Так. Може тут щось буде? Дивіться. Тут щось є. Давай, давай, давай. Тихенько, тихо, тихо, тихо. Вона вже прийшла до нас. Ну все, це смерть. Я не можу навіть нічого розбити. Чисто через те, що немає патронів. Блять, не зайшов. А, ми можемо. Ми можемо використовувати. <laughs> Боже, що за епік тут відбувається? Ось тут. Ти що, крис? Получай. Отримай ще дозу. На тобі ще в лице. Гнида. Що з тобою? Що за шум тут відбувається, не можу зрозуміти.
Зрочно залітає. <laughs> Що це було? Чупакабра була вбита, і тепер я був прославлений на весь світ. Дякую, що граєте в мою гру. Напишіть, будь ласка, огляд гри в магазині. Ваш відгук надзвичайно важливий для мене. Габріель Джакінто. Так. <laughs> Народ, я вбив чупакабру в кінці просто-напросто. І це, я думаю, через те, що вона забагувалася просто-напросто. Вона забагувалася і не втікала просто-напросто. От все на цьому. Ну, ось такий огляд гри вийшов. Дякую вам всім, народ, за перегляд. Буду вдячний за лайк та підписку. І всім пока.